Вітання, на зв'язку Стереотип. Ну що, Євро 24 закінчилося. Багато хто критикує нашу національну збірну, цілком заслужено. Зокрема, критикують атаку, що не забили голів. Наші лідери Довбик, Циганков, Мудрик не проявили вони себе так, як могли. І я десь тут погоджуюсь і вирішив порівняти ці картки з картками, які грали на Євро 2012. Тоді якраз таки і Коноплянка віддав асист, і Ярмоленко віддав асист, і Шевченко оформив дубль на тому Євро. Тому порівняємо тут, зіграємо по матчу за ці атаки. Я зібрав дуже крутезні картки. Коноплянка ще кар'єру завершує, і це остання FIFA, де ми можемо за нього пограти. Напевно, навряд чи він колись отримає якусь картку героя. Тому треба насолоджуватись. Картку я зробив йому просто бомбезно, ви у відосі побачите. Також Ярмоленко дуже потужний, але він ще грати буде, обов'язково в наступній FIFA будемо робити еволюції. Між цими командами можна провести паралелі. Ну, зліва в атаці бігає там Мудрик, там Коноплянка, обидва дуже швидкі, технічні, не дуже круто працюють на оборону, десь такі злегка піжончики. Справа в атаці це Мудрик та Ярмоленко, обидва лівоногі, обидва з Динамо. Пішли десь там після 25 в топову лігу. І такі більш роботящі, такі на команду грають, але теж обидва дуже технічні футболісти. Ну і центральний форвард, який забивав в топовій лізі 20 плюс м'ячів, це Артем Довбик. І, ну, Андрій Шевченко, звісно, більш легендарний, але ну, все одно Довбик — це другий після Шевченка центральний форвард, який забив 20 плюс м'ячів у топовому чемпіонаті. Тому буде цікаво, всім приємного перегляду. Ну і в першому матчі елітного дивізіону даємо дорогу молодому поколінню. Михайло Мудрик, всі бачили його карточку, ось така потужненька 5 плюс 5, Довбик, червоний тоц і Циганков, який був у завданнях за якийсь там рівень. Допомагати їм буде розігрувати все Руслан Маліновський, він сьогодні як нейтральний гравець, буде і старшому поколінню, молодшому поколінню допомагати. Тому буде цікаво, я думаю. Ну і що, перший матч для покоління Євро 24. Ух, що за стадіон такий нас зустрічає. Перший такий бачу. Мартінес, ой-ой-ой. Ну, склад, звісно, потужний, максимально потужний. Спокійно. Ой-ой-ой, Миколенко. Віталій Миколенко, нас доганяти треба. Ух, яка подача Мартінеллі! Лунін на місці, добре. Ой-ой-ой, Барколя. Удар, Лунін тягне і добивання. А там офсайд. Це добре. Ілля Забарний. Зі спини відібрали. Степаненко, спокійно. Залишається м'яч у збірної України. Михайло Мудрик. Спокійно. Миколенко. Віталій Миколенко. Миколенко на Довбика знаходить. Довбик. Удар Маліновського! Та як? Який шанс ми втрачаємо зараз відкрити рахунок у цьому матчі? Добре, Зінченко.
Довбик. Знаходиться Циганкова. Циганков. Маліновський вривається. Маліновський. Маліновський на переступах. Маліновський! О, Мартінес тягне. Спокійно. Зустрічати. Зінченко. Зінченко свого колишнього одноклубника просто з'їдає. Зінченко — це наш Канцело. Я його зробив з нього правого захисничка, він вже як Канцело. І правий захисник, і лівий, і в центрі поля може зіграти. Ukrainian Канцело. Ой-ой-ой, Мартінель офсайд. Миколенко. Ой-ой-ой, знову м'яч у збірної України. А ну фірмову зробимо. Мудрик. Розкат! Удар 1-0! Віктор Циганков відкриває рахунок. 36-та хвилина зустрічі. Шикарно розіграна комбінація збірної України. Степаненко спробує від... Ой-ой-ой, як Гаверц нас тут схавав, зараз просто з'їдає Гаверц. Зінченко, тут як тут. Миколенко. Маліновський, Мудрик, Степаненко. Довбик має вільний простір, ох, як помиляється там Фрімпонг, і Мудрик може вириватися. Мудрик оббігає просто. Мудрик фінтить в порожній кут 2-0. Боже, який голаса забиває збірна України і подвоє перевагу. Ой, як Миколенко зараз не перехоплює, м'яч проходить скрізь ногу. Подача Барколя головою. Ну це шикарне завершення. Дуже красивий гол, 2-1. Маліновський, закидання, і воно проходить на Віктора Циганкова. І тут не позиції зараз залишається Мартінес. Довбик. Довбик в штрафному майданчику. Довбик. Довбик розвертається. Довбик! Довбик це кікоф на 3-1. Ух, як же Артем Довбик тут розібрався. На корпусі Аке того роздвинув і забиває в ближній кут з правої ноги. Мертенс. Мертенс на Фрімпонга. Фрімпонг, яке переведення м'яча. Тут Зінченко. Ukrainian Канцело. Знову там, де потрібно. Степаненко виграти голову. Програє Степаненко голову. Мертенс з м'ячем. Червоний темп фінішинг. Лунін на місці. Спокійно, Андрійко. Ой, якось так незграбно ми вкинули цей м'яч. Ох, як незграбно ми його вкинули. Ой, як незграбно ми його, і можемо за це поплатитися. Можемо це поплатитися і ми платимо за це голом. Ну ось Андрій Лунін. Ну я тут по звичці вкидаю далеко, бо всі кіпери вже мають талант на вкидання, але Андрій Лунін — це лише срібний кіпер. Йому важко такі вкидання робити м'яча. Мертенс. На Барколя, навіс, удари. 3-3, знову гол з навіса на Векхорста, все зрозуміло. Векхорст. Спокійно, Ілля Забарний контролює передачу Векхорста. Руслан Маліновський. Зінченко. Нема кому продовжити цю атаку. І Циганков на Маліновського. Класно. Маліновський відкривається в напівфланг. І вривається по цьому флангу на Довбика. Довбик котить на Мудрика. І Мудрик робить рахунок 4-3. Векхорст. Який фінт, удар і 4-4. Ну, очікувалося, якщо чесно. Непогано суперничок розібрався.
І рахунок стає 4-4, на жаль. Маліновський. Ой, блядь. Що ти будеш робити? L3, R3 пішли. Маліновський читає ці L3, R3 ваші. Степаненко. Зінченко на Циганкова. Циганков на Зінченка. Нема офсайду, скажіть, що нема офсайду. Офсайда немає ніякого. Зінченко знаходить Артема Довбика. Будь ласка, пенальті! Арбітер мовчить! Арбітер мовчить, але ж це пенальті. Це дуже схоже було на пенальті. Віктор Циганков. Остання атака, можливо, збірної України в цьому матчі. Довбик на Маліновського. Мудрик! Удар червоний, там фінішинг, червоний. Рахунок 4-4 у матчі команд зразка EURO2024 у елітному дивізіоні. Непоганий матч вийшов, мені сподобався. І атаки, але ну ми насправді, якщо чесно, заслуговували більше на цю перемогу. Мені здається, що ми більше створили. 4,3 XG проти 2,4. Дивимось перформанс гравців. Гол плюс 2 асиста від Довбика, дубль від Мудрика, гол плюс асист від Віктора Циганкова. Ну що ж, настав час атаки EURO2012. Це Євген Коноплянка з ось такою просто шаленою неймовірною карткою. 5 плюс 5 на ніжках, стаміна лише 48, трішки лякає, але ну подивіться на ці стати, все майже максимальне. Золоті фінеси у нього є. Андрій Шевченко, ну цю картку всі з нею знайомі, хто її збирав, нічого без змін. І ось така еволюція Андрія Ярмоленко. Ну просто неймовірні стати, просто подивіться на це. 99 shooting, тут майже максимальні паси, максимальний дриблінг, по суті, pace є, фізуха є, 4 плюс 3 лише на ніжках, але з такими статками і плейстайли мені не вистачає дуже, хоча б білого фінеса сюди, було б взагалі ідеально. Але все одно карта дуже потужна. І вирішив, що їм буде допомагати Віктор Коваленко. Також таку еволюцію прикольно зробив, доволі сильна картка, як на мене. 5 плюс 4 з потужними статками, і Коваленко буде допомагати цій збірній. Що ж, знаходиться суперник для збірної зразка EURO2012. Ну, це так, для атаки EURO2012. Йой, оце склад проти нас. Добре, Миколенко. Степаненко. Коваленко. Коноплянко. Шевченко. Шевченко. А ну підпрацюємо і проб'ємо! Андрій Шевченко, хрестовина! Ярмоленко! Ярмоленко, Шмейхель тягне! Боже, що за момент від збірної України на перших же хвилинах матчу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пушкаш. Пробиває просто поміж рук Луніну. До речі, протистояння Коноплянка Кайл Вокер. Хто, як не Коноплянка, може приборкати Кайла Вокера? Спокійно, Миколенко тут справляється. Євген Коноплянка. Коноплянка знаходить по флангу Віктора Коваленко. Віктор Коваленко. Ух, як він відривається зараз. Коваленко. Коваленко, трівела передача. Яка Шевченко розвертається. Ярмоленко! Ярмоленко 1-1. Збірна України зрівнює рахунок. Прекрасна атака просто.
Зіко як легко розвертається, і це 2-1. Ну, дуже легко, дуже легко йому рухатися. По полю нашому Коваленко на Коноплянку. Коноплянка відривається! Коноплянка! Це не пенальті! Це не пенальті! Бонуччі, ти що, єба... Ой, Вокер прошиває тут передачу нашу оборону. І Гакпо. Коді Гакпо без шансів залишає Андрія Луніна. Рюдігер його зупиняє, але Коноплянка відбирає м'яч. Коноплянка, як він обіграє удар! Шмейхель, боже, який момент, Євген Коноплянка. Ой, блядь, Де Пауль нас накручує. Браво, Забарний. Ну і пушка з розвороту. Без шансів тут, на жаль. Коноплянка. Подача Коноплянки. Шевченко! Стійка! О, це міг бути ремейк на гол Євро 2012, коли з кутового забив проти збірної Швеції Андрій Шевченко. Після подачі Євгена Коноплянки, але... Коноплянка. Коноплянка. Коноплянка обіграв Уокера. Коноплянка! Який м'яч Євгена Коноплянки в фірмовому стилі! Ой-ой-ой-ой-ой, як він качнув тут Кайла Уокера. І до побачення, і фірмовий finesse shot. Перехоплення тут. Ярмоленко. Може побігти. Андрій Ярмоленко. Ярмоленко. Ставить корпус. Ярмоленко. Ярмоленко. Андрій Ярмоленко. З правої ноги пробиває. Тут Бонуччі блокує цей удар. Але моментів створили наче більше, але PSG 2-2. Подивимось перформанс, хто у нас відзначався. Звісно, це Євген Коноплянка, шалений гол і гол Андрія Ярмоленка. Сидорчук віддав асист. Дякую, хлопці, всім за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться на канал, тому що це відео матиме продовження вже на цьому тижні. Ми у прямому ефірі гратимемо за збірну України в Champions. Точну дату я не знаю, але на цьому тижні обов'язково зіграємо, тому підпишіться і на Telegram-канал, там будуть точно всі анонси, там у нас спілкування живе, є чат, де ми спілкуємось про FC24, про футбол і так далі. Новини про FC24 і FC25 викладаю, вікторини бувають, всякі обговорення, мемчики. Ну, коротше, дуже цікаво, тому обов'язково посилання в описі. На цьому у мене все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.